Що це що таке?
Нахабне пузо! Це була остання битва поглядів Усика та Ф'юрі, і Тайсон добряче биканув. Олександр же показав рекордну для себе вагу. Це дуже багато, особисто я такого не очікував. Відзначаємо топовий рівень організації.
Що там?
Серед експертів у студії останній абсолют надважкого дивізіону Ленокс Льюіс. двадцять п'ять років тому саме британець заволодів короною хевівейту. Символічно, що вже завтра він буде коронувати новоспеченого абсолюта. Також саме сьогодні стало відомо, що Володимир Кличко прибув до Ріяду і буде підтримувати
Та ні, сто п'ять, ну, по-моєму, десь бачив, що там е, хуйово показали ці, блядь. Е, віса єбані, блядь, хуйово щось там, щось там не так, блядь. На самом деле сто один, блядь, чи що? Правильно? сто один чотириста чи скільки там?
Усика з місця подій. Олександр уже двічі побив кривдника Кличка Ентоні Джошуа. Віримо, що ця історія повториться і з Тайсоном Ф'юрі. Бій уже завтра. Хто ще не зробив прогнозу, раджу скористатися акцією на Фавбеті. В андеркарді ми подивимося протистояння у напівтяжах, де виступить боєць компанії Усик сімнадцять Promotions Даніель Лапін.
Та, слышиш. А він виграв, да?
Для
Він виграв нокаутом.
хлопця це можливість виграти перший титул від провідної організації.
От вроді, да, тоже, оце боксери, от это, це ніхуя собі. Ну от дивишся на типа, ну собі тип. От просто собі тип. Хуй його знає, що, ну, хуй його знає. Та й десь таку взяв та й биканув. <laughs> А там пиздец, блядь.
На кону бою з Октавіо Пудівітром стоятиме титул дабл ю бі ей Intercontinental. Даніель переважив свого візаві, показавши сімдесят дев'ять
І він виграв. О, ні, ну, блядь, ну, сука, лапа здорова, блядь.
цілих два десятих кілограми. Натомість португалець заважив сімдесят вісім цілих вісім десятих кілограми. Заради анонсу Усика та Ф'юрі на зважуванні з'явився знаменитий на
В першому, ті, в першому раунді нокаутував, та ну нахуй.
весь світ ринганонсер Майкл Баффер. Його Let's Get Ready to Rumble ми почуємо завтра. А поки що зважування хевівейтерів та фінальна битва поглядів.
Да.
Доволі тривалий вихід українця і ціла зграя людей, що йде за ним. Це команда, це знімальна група, це охоронці. Народу там дійсно дофіга. Більш епатажна поява чемпіона дабл ю бі сі.
Та, блядь, слышишь, кому ты нахуй?
Там дійсно дофіга.
Вот так просто, чикс, сюда ушел, нырнул.
Більш епатажна поява чемпіона дабл ю бі сі.
А, все.
Жвачка
Перемога.
в роті, швидка хода і оголений торс. Цікаво, скільки ж там у ньому. Отже, перший Усик – сто п'ять цілих дев'ять десятих кілограми.
Та ну нет же ж.
Це рекордна вага в кар'єрі українця. сто вісімнадцять цілих вісім десятих у Ф'юрі. Востаннє він показав вагу менше ста двадцяти кілограмів чотири роки тому. Цікаво, дуже цікаво. І нарешті ми побачили емоційного Тайсона. Ось він, британець, що психує, кидає лайливі слова та штовхає Усика.
Та що?
Колись собі такі витівки дозволяв Марко Хук.
Де він?
Потім відлетів достроково.
Ні на що не натякаю, але просто попереджаю Тайсона і його команду.
I'm coming for his heart. That's what I'm coming for. Fuck his belts. I'm coming for his fucking heart. He's getting it tomorrow. Spark out!
Після
Що ти... Що, блядь, що ти розказуєш нахуй?
зважування Олександр був виваженим, поміркованим, розгорнув прапор та підтримав Кабул дев'ять, підрозділ спеціального призначення Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Це достойно.
What did you just say to Tyson Fury?
Don't be afraid. I will not leave you alone tomorrow.
Yes. Ого, блін.
You told everyone that your father was your inspiration growing up. If he were here right now before the biggest fight of your life, what advice do you think your dad would give you?
Son, you can.
Well,
<laughs> Блядь, мені нравиться, як він... Він, <laughs> він вічно, ну він прикольно каже постійно.
we're twenty-four hours away from the biggest fight of your life. How have you managed to stay so calm before what is sure to be an unbelievable fight?
Because it's my plan. If I uh, will be nervous, I not win.
What is your message to the fans watching you around the world, especially those in your war-torn country of the Ukraine?
Що там каже?
My fans, I love you! See you tomorrow!
Просто зараз триває збір на F P V-дрони для п'ятдесят третьої бригади. Донат від двохсот гривень дарує вам квиток на розіграш футболки з підписами зірок футболу. Вигравайте футболку від Зінченка, Мудрика, Забарного, Миколенка та Ярмолюка. Як
Так.